Всередині.
Я переконаний, знайома і близька мільйонам наших глядачів.
Тепер беремо дощечки, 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 вони у нас от тут.
Тобто у вас вдома стоїть старий телевізор, і він не показує.
Беремо і прикріплюємо оці.
І він не показує уже двадцять років, але викинути його вам рука не піднімається, тому що він нагадує вам про чудовий момент, про справжній час у вашому житті, коли двадцять п'ять років тому в один прекрасний день у вас нарешті з'явилися гроші, щоб придбати цей телевізор.
Так. Опа. Хопа. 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 Все. Я зробив усе, що міг. Ну, як міг, що треба було, походу. І зараз будемо пробувати, друзяки. Підкидуємо. А що воно?
Що зробити, щоб цей телевізор перестав слугувати предметом, який стоїть впритул і зажив новим життям?
Бляха, воно не подержалося. Ну, нифіга собі. Не вийшло, подумаєш. Буває, друзяки, буває, те не вдалося мені те зробити.
Будь ласка, будь ласка, відповідь у нас є, адже ми вар'яти, і у нас є для вас вихід ситуації.
Нічого страшного. Нічого страшного, так. Зараз беремо мелона, де тут у нас мелони на самому началі беремо свого помідорчика.
Прошу, ви застеляєте цей телевізор обичним рушником і ставите ось такі рибки.
Дає, так. Тепер даємо йому парашут наш.
І ваш телевізор перестає бути хламом, а стає затишною куточком ностальгії за дев'яносто.
Парашут, бери, надівай собі. І зараз попробуємо одну фіговину фіговину.